Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні моя розповідь про мак самосійку або мак дикий. Мак самосійка зазвичай росте як бур'ян на узбіччях доріг, на схилах, зустрічається у посівах ярих культур. Росте по всій території України. Мак самосійка – це трав'яниста рослина, зазвичай однорічна, іноді буває дворічною. Досягає висоти від 25 до 80 см. Стебло прямостояче, розгалужене. До стебла кріпляться почергово листки. Листки перисто розсічені з гострозубчастими частинками, з яких верхівкові частки довші за бічні. І стебло, і листки густо вкриті відстовбурченими шорсткими волосками. З квітня по липень мак самосійка цвіте. Квіти великі, правильні, поодинокі, розташовані на верхівках стебла і гілок. Квітка має два чашолистки, які після розкривання квітки опадають. Квітки правильні. Після відцвітання формується плід, обернено яйцевидна витягнута коробочка. У мака самосійки квітка має 4 пелюстки, вони зазвичай яскраво-червоного кольору, іноді зустрічаються рожеві або білі. Тичинок багато, вони з тонкими темно-фіолетовими нитками, але маточка одна, але має від 12 до 17 променеву приймочку. Плід куляста, широко обернено яйцевидна коробочка. Після достигання насіння під тиском коробочка розкривається дірочками у верхній частині. Коли вітер колише дозрілий плід, через дірочки у коробочки насіння маку самосійки висипається і знову проростає на наступний рік. Треба пам'ятати, що це лікарська декоративна отруйна рослина. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.